Хто там розміщує свої товари на розетках? Пишуть по 0,5% ви там оплачуєте маркетплейсу. Я думаю, що ви навіть не досипаєте, тільки то робите, що розеточні замовлення відправляєте, бігаєте. Вам реально просто можна позаздрити. Представте таку дурню читати. Які 0,5%? Які 0,5%? За 0,5% з вами ніхто не буде навіть спілкуватися. Показую реальність, яка є. Це один із листів, що нам присилала розетка, їхня пропозиція, їхні кроки, і в кінці у нас сказано, зараз подивимося, розмір відсотків на категорії. Відкриваємо. Так, інструменти, автотовари 15%, обладнання 10%, генератори 6%. І бачите, тут просто маса категорій. Наприклад, велотренажери 12%, мікрофони 20%, комп'ютери, неттопи, моноблоки.